Всім привіт, з вами Agromaster, і сьогодні ми будемо грати у Farming Simulator 19. Я починаючий фермер, так що не судіть строго, я буду ошибатися, щось, можливо, буду говорити неправильно. Так що все це записується на звичайний телефон, звук, так що відео можуть бути неякісні. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Грати ми будемо з нуля на дуже легендарній карті Кошмак. Це моя найулюбленіша карта. Так, персонаж мене, в принципі, встраює. Переходимо до модів. Я відключу курс плей, так як я ним не користуюся, і відключу сезони. Я розумію, можливо, вам буде краще, ну, інтересніше дивитися відео з сезонами, але так як я починаючий фермер, мені буде важко грати з сезонами. Можливо, в дальнішому ми їх підключимо і будемо пробувати грати з сезонами. Так, починаємо. Да, начинаем. Начинаем, начинаем, грузися, грузися. Да, і до речі, ми не можемо брати кредити і не можемо орендовувати техніку. В цій серії я планую купити участок і купити техніку першоначально. А в наступній вже, я думаю, займатися господарством. Наша ціль це поки що це купити першу техніку, а потім вже будемо думати. Так, ось він наш участок. Спочатку його ще потрібно купити. Купити. А, і також у нас є техніка в оренді. А як ми помнимо, ми не можемо брати техніку в оренду, так що ми її всю здаємо. Ого, багатенько її тут. Здаємо, здаємо. Напоминаю, що я записую відео, це моє перше відео, так що, ну, не судіть строго. Також, можливо, рекомендуйте, які б вам було інтересно дивитися карти, на яких мені робити, можливо, пропонуйте, може робити мені РП якісь, або ще щось. Можливо, якщо хочете, я можу ще знімати по Farming Simulator 17. Рекомендуйте якісь карти або ще щось я можу знімати. Так. Як бачите, кредитів у нас тут немає. Бачите, немає ось. Тільки баланс кредиту немає. Так.
Далі. До речі, ворота у нас чомусь не відкриваються. Не знаю чому. Я ось нажимаю мишку, вони не відкриваються. Тому що ж ми зробимо? Що ж ми зробимо? Що ж ми зробимо? Що ж ми зробимо? Я знаю, що ми зробимо. Дивіться, так як нам прийдеться, ну прийдеться нам заїжджати на наш участок, це я впевнений. Ми весь цей забор приймемо. Я розумію, що це не дуже реалістично, але я нічого з цим поробити не можу. Так, убираємо. Убираємо. Так, тепер я предлагаю вам купити участок. Я так розумію, там, де ми знаходимося, найдешевший, що тут є. Так, 25,5 тисячі. Ну, в принципі, для нас підходить. Він тут найдешевший, да? Да, у нас тут найдешевший. Купляємо. Так, ну що ж, я думаю, потрібно подивитися, що у нас на цьому участку хоч росте. Так, ось це теж приймаємо, бо ми, як бачите, через нього пройти не можемо. Так що його теж приймаємо. Допустимо, що він згнив і вже був неладний, ми його убрали. Так. У нас тут є дровничок. Маленький такий, дрова. Так, а посіяна у нас тут кукурудза. Так. А покуда ж наш тут городик ще? Так, а покуда він покуда? Так. Тут ще ми владельці. Так, а ось тут уже не ми. Ну, все одно невеличкий, але хоч щось, хоч щось. Я думаю, для починаючого фермера. Я це з фермером ще не можу назвати, ще у нас поки що навіть техніки немає. Це, я думаю, буде нормально. Так, ну що ж, я пропоную вам купити комбайн, найдешевший якийсь, так як грошей у нас небагато. А найдешевший у нас тут Нива СК5. Так. Ну що ж, купляємо її. Що ж поробити? Потрібно. Чим ж ми будемо прибирати нашу кукурудзу? Так. <clears throat> Модифікації у нас на ціну не впливають, так що зараз побачимо, що у нас тут. А Ниву я пропоную взяти нам 94-го року. Так як це на ціну не впливає. Так, ну я думаю, прицепне нам не потрібне. Ну, навіщо ми ж якби ще, ну, нікуди так, щоб сильно їздити не будемо. Жатка у нас невелика, так воно не потрібне. Так, а ось ця штука. Ось ця, я думаю, хай буде така, як і була. Вона нам не потрібна друга. Сильно багато місця ззаді займає. Так, ось така коротенька хай буде. Так, ну що ж, купляємо.
Так. І потрібна жатка для кукурудзи, початку собирателі. Так. Ось вона, Нива СК5. Так, модифікації на неї, я так розумію, там ніяких нема. Так, ніяких нема. Ну що, купляємо. Купляємо. Так, і тепер я пропоную нам купити якогось трактора, так як нам прийдеться обробляти землю, нам потрібний трактор і плуг. А трактор нам потрібний такий, щоб він міг і тягнути і плуг, і причіп з зерном. Так, зараз я дещо тут настройки ще зроблю. І також скажіть, будь ласка, нам в наступну серію купляти причіп для перевозки зерна, чи все ж таки купити машину якогось ЗІЛа або газона? Будь ласка, напишіть. Ось це, будь ласка, напишіть. Так, ну що ж, подивимось, які у нас тут є трактори, які нам тут підійдуть. Так. Так, юмзики, юмзики, МТЗушки, МТЗушки. Це нам такий сильний 1221 ми точно брати не будемо. Він нам наскільки сильний вже і не потрібний. Так, я думаю, прекрасно для наших цілей підійде МТЗ-82. Так, що у нас тут по модифікаціям? Бачите, вже, друзі, забалакуюся. Да, сложнувато, звісно, балакати скільки. Так, я думаю, хай буде два окошка, крилля нам не потрібні. І також GPS ми ставити не будемо, тому що, ну, плюс 15 тисяч це дорого вже буде. І нам цей плюс GPS не потрібний. Так, купляємо. І також нам потрібний плуг. Плуг, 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 як я говорив. Так, поки я буду купляти плуг, я думаю, буду з вами вже прощатися. В наступній серії вже будемо займатися нашими полями і всім остальним. Так, ось такого візьмемо плуга, так як МТЗ тягне тільки трьохкорпусно. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі. З вами був Agromaster.